Авіаційна компанія «ВЕКТОР» представляє проект розробки легкого багатоцільового гелікоптеру В М чотири «Джміль». Проект передбачає розробку, виготовлення, тестування, сертифікацію та підготовку до серійного виробництва легких багатоцільових гелікоптерів В М чотири «Джміль» та їх модифікацій. Буде створено базову цивільну модифікацію, санітарну, поліцейську, військово-транспортну тощо. Світовий ринок потребує сучасні, доступні та надійні гелікоптери категорії А. Гелікоптери категорії А – це гелікоптери з двома двигунами, що забезпечує їх безпечність польоту у разі відмови одного з двигунів. Наразі в світі не існує серійних двомоторних гелікоптерів зі злітною масою до тисячі п'ятисот кілограмів та ціною менше півмільйона доларів США. Авіаційна компанія «ВЕКТОР» працює над створенням новітнього гелікоптеру, який буде двомоторним, тобто відповідатиме категорії А, чотиримісним, пілот плюс три пасажири, сучасним і економічним у порівнянні з існуючими конкурентами та створеним з композиційних матеріалів, які широко використовуються в авіації. Загальна чисельність гелікоптерів у світі перевищила шістдесят тисяч одиниць. При цьому легкі гелікоптери зі злітною масою до тисячі п'ятисот кілограмів становлять близько третини всього ринку за кількістю одиниць. Кількість нової гелікоптерної техніки зростає з кожним роком, проте ринок досі не насичений, про що яскраво свідчить регулярне збільшення ціни найпопулярніших моделей. Прямим та основним конкурентом гелікоптеру В М чотири «Джміль» є найпопулярніший американський легкий гелікоптер Robinson R сорок чотири, що був створений у вісімдесятих роках минулого століття і досі є лідером продажів у своєму класі. Наразі проект має команду з дев'яти ключових конструкторів з сукупним досвідом авіабудування більше двохсот років, аванпроект, юридично оформлену структуру, пройдений посівний етап інвестицій, патентний захист, ар енд ді на базі Національного авіаційного університету, домовленості з заводами «Антонов», «Івченко-Прогрес», компанією «Улпавер» про партнерство.
Для реалізації проекту необхідні інвестиції на загальну суму п'ять і вісім мільйона доларів протягом трьох років. Перший рік близько дев'ятисот тисяч доларів, другий рік три і вісім мільйона доларів, третій рік один і один мільйон доларів. Період окупності проекту до чотирьох з половиною років у випадку самостійного випуску гелікоптерів або до трьох років за умови продажу ліцензії на виробництво сторонньому виробнику. Ключові технології проекту захищені патентами. Загалом компанія має чотири патенти. Один з патентів є спільною розробкою авіаційної компанії «Вектор» та Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Всі члени команди – це професіонали, які мають досвід в аналогічних проектах. Проект може бути реалізований в рамках спільного підприємства інвестора та авіаційної компанії «Вектор» з юрисдикцією в країнах Є С, С Ш А, Канади чи України. Базовою пропозицією є каскадне набуття контрольного пакету акцій інвестором у спільному підприємстві. Раунд першого року – двадцять п'ять відсотків корпоративних прав спільного підприємства. Закриття раунду другого року плюс двадцять чотири відсотки, сумарно сорок дев'ять відсотків корпоративних прав у спільному підприємстві. Закриття третього року плюс два відсотки, сумарно п'ятдесят один відсоток корпоративних прав спільного підприємства.